Але, на жаль, так, я просто звідси, друзі, планую забрати всі меблі. Ну, хоча б ті, які мені точно знадобляться. Вогнегасник мені точно знадобиться, бо я, ну, не збираюся, як ви знаєте, тут залишатися. Я планую звідси тікати, бо вони зрозуміли, що я тут є. Тобто вони захочуть, ну, щоб я, не знаю, пішов з ними. Ну, коротше, вони мене будуть допитувати, якщо вони зрозуміють, що я зник, мені буде капець. А це мені, як ви, друзі, думаю, знаєте, досить таки не потрібно, щоб вони зрозуміли, що я кудись втік. Тому мені потрібно або швиденько знайти місце для переїзду, або ще щось. Так, я зараз просто обкраду ось цей колишній магазин, чи що воно таке, та все. Так, стоп. До речі, вони ж в мене забрали речі. Вони або десь там, або вони їх залишили тут. Друзі, так, і я зміг собі повернути свої речі. Але, тобто в мене все є, щоб тікати, але в мене немає моєї машини. І ось в чому дуже велика проблема.